Слава Ісусу Христу, мої дорогі! Сідайте, вмощуйтесь зручно, бо нинька будемо дивитися в карти, шукати правду між рядками, шепоти долі ловити. Хай Бог дасть мені розуму, а вам спокій у серці. Все, що покажуть карти, то не для страху, а для розуміння. Бо, як каже мій дід, хто знає, той озброєний. Ну що ж, давайте подивимось, що там на нас чекає. Ну що, давай дивимось, коли ж ті шахеди трохи від нас відчепляться, бо вже люди як не в підвалах, то в коридорах, ні спати, ні жити. Карти перед нами, слухаємо, що вони кажуть. Перша карта – шістка жезлів. О, це добра карта про перемогу, про успішне завершення чогось. Каже, що буде момент, коли наші ППО або стратегія почнуть давати гарний результат. Не те, що зовсім кінець, але буде відчуття, що ми перемагаємо, беремо гору. Може бути вже досить скоро якась помітна зміна в динаміці. Друга карта – паж мечів. А тут про пильність, розвідку, спостереження. Що це значить? А значить, що ворог ще буде пробувати щось нове, хитре, але й наші не сплять. Наші будуть краще відслідковувати, перехоплювати, збирати інфу. То ще не спокій, але вже контроль ситуації. Таке, ніби ми перехопимо ініціативу. Третя карта і трійка пентаклів, а тут вже про командну роботу. Каже, буде кооперація, робота з партнерами, технології, може означати, що або отримаємо нові системи ППО, або наші власні розробки підуть вперед, працюють разом військові, інженери, союзники, і результат буде. Ну, і що я скажу? Обстріли ще трохи будуть, але вже не так довго. Карти показують, що скоро наші почнуть мати перевагу. Може, вже в червні-липні стане трохи легше. З кожним тижнем краща захистка, більше збитих шахедів і більше нервів у ворога. Спокій прийде не зразу, але крок за кроком, і ми вже на шляху до того. Тримаємось, бо вже видно, як темрява відступає. Так, ну тепер питаємо прямо, чи наші хлопці з ЗСУ ще підуть у наступ на територію тої проклятої РФ, чи вже буде обережно з позиції оборони. Дивимось, що карти нам скажуть. Вони завжди щось нашіпчуть між рядками. Перша карта є шістка мечів. О, то карта руху, але не агресивного. То як перехід через воду, коли ти ідеш у нову фазу, лишаючи щось позаду. В контексті ЗСУ це може бути там підготовка, перекидання сил, перегрупування. Не рвемо вперед, а мудро пересуваємось, можливо, на стратегічно важливі напрямки.
Не спонтанний прорив, а виважене рішення. Друга карта – десятка жезлів. А тут вже видно втому, тяжкість на плечах. Каже, носимо багато, несемо на собі все. ЗСУ вже виснажені, ресурси натягнуті як струна. Наступ можливий, але важкий. Треба розуміти, що то не піти прогулятись, а конкретна ціна за кожен метр. Це означає, що для нового масштабного наступу ще треба накопичити сили і зняти частину вантажу з плечей. Третя карта. Четвірка кубків. Оце цікаво. Тут про незадоволення, ніби щось пропонують, але не те. Може бути, що вже є варіанти планів, союзники щось шепочуть, але керівництво не поспішає, бо немає там того моменту, коли там всі зірки зійдуться, пауза, може бути стратегічне відкласти наступ, так, поки ситуація не буде вигідна на всі 100. Ну і що я скажу? Новий наступ ЗСУ на територію Російської Федерації не виключено, але не зараз. Зараз переоцінка, перегрупування, важке планування. Рішення буде прийнято, але не спонтанно. Якщо й буде наступ, то тільки тоді, коли точно будуть ресурси, момент і підтримка. Швидких рухів не чекаймо, все буде, але в свій час. А наші не дурні, все виважують. Тримаймось. О, ну то вже таке питання, що аж вібрує, чи вдасться нам повернутись до кордонів 1991-го, як воно було до всього того лиха. Та й кожен українець в душі носить ту надію. Дивимось, що нам карти шепочуть. Перша карта – шістка кубків. О, це карта минулого, спогадів дитинства. Прямо символічно. Вона каже, що тема кордонів 1991 року дуже глибоко в серці народу. Це не просто політика, це пам'ять, ностальгія, почуття справедливості. Українці хочуть того повернення, бо воно для них там як символ миру і справжньої незалежності. Це коріння, це мрія, що гріє душу. Друга карта, ну, Верховна Жриця. А тут уже тайна, така карта каже, не все видно, не все сказано. Є глибокі процеси, невидимі для простого ока. Може бути, що доля України в геополітиці зараз вирішується не на екранах телевізора, а за закритими дверима під килимом. Верховна Жриця каже: терпи, все в свій час проявиться. Дуже, дуже духовна, мудра енергія. Третя карта – п'ятірка мечів, а от тут вже зрадонька. То карта конфлікту, Перемоги будь-якою ціною, але з гірким присмаком. Може означати, що навіть якщо Україна зможе наблизитись до кордонів 1991-го, то ціна буде дуже висока. Можливі підступи, складні перемовини, маніпуляції. Хтось захоче відкусити шмат, а хтось буде заважати заради власної вигоди. Ну і що я скажу, рідні мої, кордони 1991-го – то не просто фантазія, то бажання серця, і карта показує, що воно живе. Але шлях до того буде важкий і непрямий. Багато таємного, багато боротьби, багато гіркої правди. Та шанс є. Але треба буде не тільки воювати, а й бути мудрими, пильними і терпеливими. Як кажуть у нас, ніч темна, але зорі ведуть. Ще буде наше, але за нього треба вистояти. Ну що ж, питаємо в карт прямо, які три головні події чекають Україну в травні? Бо місяць гарячий і по сезону, і по ситуації. Дивимось по черзі, кожна карта як ключ до дверей, що от-от відкриються. Перша карта – королева жезлів, то дуже сильна жіноча енергія, каже про впевненість, лідерство, дію. Може бути, що в травні з'явиться або активізується якась жінка-лідерка, політик, дипломат чи навіть громадська діячка. Також це може бути символ України як сильної, незламної, впевненої. Буде якась ініціатива від серця теж, але з характером. А ще може бути пов'язано з міжнародною сценою. Виступ, зустріч, сильне слово, яке зрушить думки багатьох. Друга карта – і король мечів. А тут вже холодний розум, стратегія, військове або юридичне рішення. Каже про важливу заяву або рішення, що стосуватиметься армії, суду, законів або безпеки. Може бути новий закон, зміни у військовому керівництві або якась серйозна міжнародна домовленість. Це не про емоції, це про силу аргументу і владу. Можливо, новий виток у військовій співпраці або відповідь на загрози. Третя карта чи четвірка пентаклів. Оце про стабілізацію, але ще з обережністю. Буде спроба утримати ситуацію економічну, енергетичну, можливо, курс гривні або запаси. Карта каже, що люди і влада в травні будуть триматися за те, що є, не сильно ризикувати. Може бути новина про фінансову допомогу або збереження ресурсів, контроль над втратами. Ну і що я скажу? Добрі люди, травень буде місяцем сили і тверезості. Вийде сильна жіноча енергія.
чи то лідерка, чи символ нації. Буде важливе рішення, холодне, чітке, стратегічне. І ще спроба втримати стабільність, не дати впасти тому, що ще стоїть. Все не буде легко, але й не зле. Поступово, впевнено, як весна розцвітає після холодів. Ну що ж, питання не з легких. Дефолт, то така справа, що кожного насторожує. Люди бояться, бо то ж не тільки про цифри, а про хліб, про роботу, про життя. Давай подивимось по-чесному, що карти кажуть на 2025 рік. Чи буде дефолт, чи втримаємось. Перша карта – відлюдник, то карта тиші, паузи, глибоких роздумів. Україна буде обережна, не поспішатиме з рішеннями. Це може означати, що фінансові справи підуть шляхом затягування, реструктуризації, перемовин. Не буде гучних кроків, там радше тиха робота в тіні, щоб втриматись, таке ніби сам на сам з проблемою, але ще не катастрофа. Друга карта – п'ятірка кубків. Це вже про втрати. Карта каже, будуть розчарування, щось піде не так, може зірватися якась домовленість або допомога. Люди будуть в якомусь пригніченні, ніби чекали більшого, а вийшло не дуже. Але, і це важливо, на карті дві чаші ще стоять повні. Не все втрачено, буде шанс піднятись. Третя карта – Паж Пентаклів. А оце якраз світло в кінці тунелю. Паж Пентаклів там це карта нових початків у сфері грошей, освіти, ресурсів. Каже, що хоч і буде тяжко, але з'являться нові можливості, нові джерела фінансування. Може бути нова фінансова програма, молоді спеціалісти, які внесуть щось свіже в економіку, або нові партнери. Ну і що я скажу, моя добра громадо, дефолту, як грому серед ясного неба, не буде. Але буде важко, буде момент, коли здаватися буде, що все пропало. Але то ще не край. Україна зробить крок назад, подумає і почне з нуля, але з новим підходом. 2025 буде рік виживання, перебудови і нових стартів. Низенько йдемо, але не падаємо. Головне не втратити віру, бо карта пажа дає шанс на фінансове переродження. Ой, ну то питання болюче, як колючка в серці. Бо всі хочуть, щоб вже то закінчилось, але не за будь-яку ціну. Карти зараз скажуть правду. Не прикрашену, а ту, що глибоко в душі народу сидить. Дивимось.
Перша карта — Паж жезлів. Це про надію, про бажання нових можливостей. Народ готовий слухати, думати, розглядати різні варіанти, але з відкритими очима. Не здаватися, а шукати шлях, як почати нову сторінку. Це енергія молодих, тих, хто вже хоче жити, творити, будувати, а не воювати все життя. Але вони ще не наївні, просто хочуть шанс. Друга карта, да, король жезлів. А тут вже позиція жорсткіша, це про силу, гідність, авторитет. Народ каже, там ми можемо говорити, але з позиції сили. Українці готові йти на умови, які не принижують, не ставлять на коліна. Хочуть миру, але такого, за який не буде соромно. Не про капітуляцію і про гідний компроміс. Як то кажуть, світ можливий, але не будь-якою ціною. Третя карта — вежа. А оце вже болюча правда. Карта вежі каже, українці вже пережили стільки шоків, стільки втрат, що багато з них не готові миритися просто так. Вони знають, що заради спокою можна зруйнувати все, що було вистраждане. І тут така енергія. Ми краще пройдемо через ще один вибух, ще одну бурю, але зберемо країну по правді. Вежа – це про перезавантаження через біль. Ну і що я скажу, серденька. Українці хочуть миру, як ковтка води в пустелі, але то має бути мир з гідністю. Народ готовий починати щось нове, шукати виходи, слухати розумних, але не готовий до здачі. Якщо буде потрібно, знову переживуть грім і руїну, аби не жити в покорі. Бо ми не раби. І наша душа то не товар для торгу. Ох, це питання глибоке, як криниця стара. Яка ж та справжня ціна миру для українця, простого чоловіка чи жінки, що кожного дня молиться, щоб не гули сирени? Глянемо, що карти кажуть, бо вони часто показують те, про що й сам боїшся подумати. Перша карта сімка кубків. Це карта ілюзій, вибору, мрій, але й спокус. Народ бачить перед собою багато варіантів. Хтось хоче швидкого миру, навіть не думаючи про наслідки. Хтось уявляє собі ідеальне закінчення війни, а хтось боїться, що мир може бути фальшивий, як пір'їна на вітрі. Карта каже, ціна миру – це здатність розрізнити справжній шлях від приманок і брехні, не піддатися емоціям і обрати правильно.
Друга карта — Ієрофант. А тут вже глибоко. Це карта традицій, моралі, віри, вищої мудрості. Справжня ціна миру — це вміння вистояти згідно з власними цінностями. Народ не хоче миру, який зраджує пам'ять про полеглих, про те, що ми вистояли. Ціна — це витримати моральну планку, бути вірним собі, не втратити душу на догоду тиші. Третя карта, так, король мечів. І от вона, тверда правда. Ця карта каже, ціна миру так, це холодна тверезість, жорстке рішення, де немає місця сентиментам. Народ розуміє, що справжній мир потребує сили, чіткості і іноді та болісних рішень. Може, прийдеться щось відсікати, щось будувати з нуля, але і без емоційної розмазні. Це як скальпель у хірурга, та холодний, але рятує. Ну і що я скажу тобі? Справжня ціна миру — це не просто зупинка стрільби, це вибір між фальшивою тишею і чесною боротьбою за свою правду. Народ готовий чекати і терпіти, аби лиш не втратити те, за що вже стільки крові пролито. Бо краще довгий шлях до справжнього миру, ніж швидка дорога в рабство. І, як кажуть у нас, хочеш миру, готуй серце до правди. Ой, ну то вже питання серйозне, ближче до серця самого президента. Дивимось по картах не з пересудів, не з чуток, а по суті, що душа каже. Перша карта — король пентаклів. Це фігура дуже відповідальна, людина, яка хоче стабільності, безпеки, матеріального порядку. Зеленський показується тут як хазяїн, що дбає за державу, як за дім. Не для себе, а щоб всі вижили. Цей король не грає в імперії, а рахує кожну людину, кожен ресурс. Тобто так він хоче закінчити війну, але не як-небудь, а так, щоб зберегти країну. Друга карта — десятка пентаклів. Оце дуже сильна карта. Вона про майбутнє поколінь, про родини, про спадок. Зеленський, як бачать його карти, мислить довгостроково, не просто зупинити стрільбу, а створити таку країну, в якій захочеться жити і дітям, і внукам. Третя карта — закохані. А тут вже вибір. І карта каже, він вагається не тому, що не хоче миру, а тому, що розуміє, кожен варіант має свою ціну. Йому доводиться вибирати між складним і дуже складним. Карта також натякає, що він відчуває особисту відповідальність і тиск, бо це не просто політичне рішення, а моральний вибір.
Ну і що я скажу, як проста тарологиня, там, так, Зеленський дійсно хоче миру, але такого, за який не буде соромно ні перед людьми, ні перед тими, хто загинув. Він хоче закінчити війну, але так, щоб не зламати країну. І його серце між вибором, як швидше і як правильно. Серйозний підхід у нього. І видно, що він не просто на посаді, а тягне ту ношу як може. Ну, мої золоті, от і побачили, що нам доля каже. Та щось трохи болюче, щось трохи надійне, але головне, що ми разом, і правда є з нами. Пам'ятайте, яка би карта не випала, головна сила в серці в наших людях і в тій любові до України, що ні одні ракети не переб'ють. Бережіть себе, бережіть одне одного, і хай ангел-хоронитель ходить з вами поруч, з миром, з любов'ю і з надією. До нової зустрічі!